Через 3 дні світлини п'ятьох ліквідованих російських спецпризначенців Сеніжа вперше оприлюднить у себе на сторінці у Фейсбук журналіст Юрій Бутусов.
Перше, ворогу не вдалося виконати завдання, тому що він був викритий, його знайшли і його знищили. І знищили в ближньому бою. А ми бачили склад тієї групи. Було знищено 6 російських офіцерів. Вони всі в званнях, 4 майори, то це дуже досвідчені офіцери, це високий ранг, тобто це люди, які все життя тренувались і воювали в підрозділах спецпризначення. Це російська військова еліта. Ті, хто їх знищили, не служили все життя в силах спеціальних операцій, не мали спеціальної підготовки до 22, до 24 лютого 22 року. Це просто були вмотивовані люди, які працюють на перемогу сумлінно. І те, що вони зробили, вони знищили спецназ, який дійсно, для якого ця війна, це була їх вершина їх кар'єри, які для цього йшли, тренувались все життя.